На військову медицину льють багато всякого жидкого і виступають деякі високі люди, від яких абсолютно неочікувано ти чуєш про те, що лікарі спеціально ноги відрізають, ампутації роблять. Тому що це скоріше, тому що це дешевше потім йому лікування, ну там по НСЗУ потім повертаються якісь кошти. Не чули таке, ні? О, нам скидають періодично цей весь бред для того, щоб зробити ампутацію. Має прийняти рішення командир підрозділу, це перше. І то виключно проконсультувавшись, а це у нас є телемедичні засоби, ми передаємо на нашого провідного хірурга або на місцевого провідного хірурга, або навіть на провідного хірурга Міністерства оборони, який саме головний хірург наш, без його дозволу не один передове хірургічне відділення. Кінцівка, яка не, ну це як не травматичний відрив вже, коли ти просто лоскуті вона висить, і там само зрозуміло. А коли в тебе є сумніви, що вона може бути збережена, то вона буде збережена. Дозвіл ніхто не дасть. На нашому етапі я навіть бачу, що кінцівку треба видаляти, але, скоріш за все, я її відправлю на наступний етап, де більше є діагностичних можливостей, а вдруг в них щось вийде. Тому ми працюємо виключно органозберігаючи і завжди стараємося спасти максимально все, що було.